Продовжуємо нашу серію про покуту, тему покути. І сьогодні другий відтинок в цій темі, друга частина – значення покути в творах святого Бонавентури. Отже, в творах святого Бонавентури з терміном «покута» в'яжеться не менше двоїста семантика. В більшості текстів Бонавентура розуміє покуту як таїнство поєднання, тобто що? Таїнство покаяння. В творі «Розмова з самим собою» він пише так: «Бог очікує з вирозумілістю на навернення грішника». Є великим, але каже також, є великою небезпекою відкладання навернення. В тому ж творі. Господь не засуджує винуватих, покутуючи грішників, оточує батьківською любов'ю, виявляє їм відкриті обійми Божого милосердя, каже в творі «Дерево життя». І чини покутні за провину. Отже, більшості текстів Бонавентури розуміє покуту як таїнство сповіді і покутні чини за провину як очищення зі зла і звільнення від перешкод, які утруднюють переміну, яку довершується силою ласки через посередництво Христа. Християнин верифікує своє життя і усвідомлює собі зло, яке на різні способи занечищує його сумління. Появляється дезапробата і вишколюється порив до доброго. Починається ділати рісняча, тобто така заохота, яка є певним запалом духа, вичерпуючим всіляке лінивство і диспонуючим душу до чинення всіляких справ Божих чуйно, вірно, ну, якби так, з духом, виборно. Оце відкриває дорогу для всіх наступних дібр. Це він каже в творі «Три дороги». В Бревілоквіумі Бонавентура, святий Бонавентура достерігає покуту як таїнство пробачення, яка закладає внутрішню скруху, усне визнання провин і задосить учинення. Всіх гріхів, минулих, теперішніх і майбутніх. Людина-паломник, допоки є в стані теперішнього життя, може навернутися і нести покутний лемент. В таїнстві пробачення може знайти захорону.
Христос є найбільшим компетентним лікарем, який готує середники проти хвороби гріху і товаришує покутникові під час терапії навернення, яка дозволяє перемагати засідки зла. Таїнство покути лікує рани провини і оживлює ласку, яка спричинює зріст на дорозі щирого навернення до Бога живого. Покута вказує піднесеність Христа, який пробачає і обдаровує спасінням. Милосердя, виявлене особі людській через Бога, мусить відповідати наверненню людини через прийняття слова спасіння. Тому, значить, покликаюся знову до Євангелія від Марка. Ісус каже: покайтеся і що? Вірте у Євангелію. Тобто після цим чинам покути має товаришувати рівно ж життя Словом Божим, Словом Бога, Словом Божим. Святий Бонавентура пригадує засторогу святого Павла, а може з послання до Римлян 2.4, а може погорджуєш багатством доброти, терпеливості, великодушності його, не хотячи бачити, що доброта Бога хоче привести тебе до навернення. Святий Бонавентура чинить власну заохоту Івана Хрестителя, який проповідав хрещення навернення, заохочуючи до того, щоб принести плоди гідні навернення, необхідні до направлення зла гріху і очищення серця грішника. Ласка покути є конечною, щоб мати уділ в Царстві Божому. Отже ж, є конечною ця ласка покути, щоб мати уділ в Царстві Божому. Це слова святого Бонавентури. Знову ж таки, з одного з його творів. Так. Христос своїм поступанням у Євангелії від Матея 4.17 підтверджує проповідь Івана Хрестителя Матея 3.2. Іван вказує дороги і способи чинення покути для вишколу відновленого сотворіння. Хрещення, яке уділяється, не є ще таїнством лікарства, каже Бонавентура. Коли тільки хрещення в ім'я Христа дає відпущення гріхів. Таїнство хрещення уділене тільки один раз є реальністю, яка триває і динамічним в житті християнина, який є покликаний до глибокого уподібнення до Христа, людини досконалої і Сина Божого. Хрещення фундаментом другого процесу навернення, яке не ігнорує застою і упадків, але неустанно підіймає акти піднесення з новою енергією і любов'ю.
Ласка покути закладає умертвіння ментальної агоранції, властиво хтивості, умертвення пожадливості. Гріх полягає на закриттю своєму малому світі. Так? Закриттю своєму малому світі. Вчора, властиво, в одному з минулих відео ми говорили про гріх. Тобто Бонавентура йде за святим Августином, який твердить, що гріх – це є, тобто, нарушення всього цього порядку, який Бог сотворив в світі. Гріх є пошуком передусім себе самого, пробою самореалізації і осягненням щастя при одночасному залишенню Бога на дальшому плані, Бог десь там, ігнорацію ближнього, тобто грішник не звертає увагу на ближнього йому, а деколи також інструментальним трактуванням сотворінь. Отже, інша людина <laughs> розглядається як засіб, а не як Боже творіння. Так? Гріх, він просто-напросто він все перевертає з ніг на голову. Той екзистенціальний непорядок мусить бути усунений через навернення до Бога живого. Отже, Бонавентура каже, що це все, отже, те, що щойно було перелічено перед тим, мусить бути усунуте, тобто перемінене через навернення до живого Бога, в якому відкуплена людина розпізнає всіляке добро, яке насичує і напоює. Нав'язуючися до прикладу овечої купелі в Єрусалимі з Євангелія від Йоанна 5.2, святий Бонавентура стверджує, що символізує вона покуту, а її п'ять цих утворів, притворів, так там згадано, вказують п'ять спасених розважань, що вчиняють, що кожна душа триває в покуті. Очевидно, покута є гідною і плідною тільки тоді, коли випливає зі щирих сліз і діл побожних. Тільки тоді є ця покута щира. Так, якщо, звичайно, не зовсім, ну, не мусять бути сльози, якби обов'язково, так, але дуже добре, тоді це є, значить, говорить про те, що ця покута є щирою. Подібно як хананейська жінка, покутник каже: «Господи, змилуйся наді мною». Належить зауважити, що та жінка в сенсі моральному означає душу, яка оплакує свої гріхи.
Натомість в сенсі анагогічному означає, анагогічному, не знаю, що це таке за слово мудре, означає душу, яка тобто вздихає до речей небесних, тобто підноситься. Скруха провадить в силу таку прямолінійну, скеровує її на добра вічні. Після очищення інтелекту, обмиттям жалю і розпаленням почуттів, іскра любові, розум і серце через святі думки можуть зосередитися на Ісусі Христі. Тому Бонавентура в путівнику душі до Бога властиво говорить, що ми не можемо читати, пізнавати, роздумувати без ласки Святого Духа перед тим, якщо людська душа не обмиється з бруду гріха, вона не зможе йти дорогою Божою, вона не буде істиною, вона не зможе пізнавати Ісуса Христа, Сина благословеного Бога. Лікарство покути привертає властиво скерування християнина на єдиного Бога, найвище добро. Пригадую, що для Бонавентури Бог – це є найвище добро. Це є найвище добро. Є це дорога життя, яка виточена через Бога Сотворителя і просвітлена через Христа, який є дорогою, правдою і життям. Покута є тому конечною для спасіння. Якщо бо не будемо чинити покути, впадемо в руки Господа, каже Бонавентура. Скажемо на прокляття, тобто засудимося на прокляття, бо піддамося під дисципліну покути. Відкидаючи мале задавання перспективи прокляття, так зване позбавлення участі у ущасливлюючій візії Бога, воля охоче приймає терпіння практик покутних. Отже, другий момент, який Бонавентура говорить в значенні покути в його творах. Отже ж, деколи покута продовжує біблійний сенс навернення, окресленого словом метаноя. В першому відтинку ми про це говорили, про що це значить, ця метаноя, яка, будучи ґрунтовною переміною думки і почуттів, які вирішили, тобто вирішально керуються до Бога, добачають його як повного добра. До Бога керується найперше серце і розум, потім святі чини, які випливають з глибини людини в стані навернення. Під тим оглядом перебіг життя покутного є накреслений також в ідеї інтераріум, тобто в путівнику Бонавентура.
Динамізм покути розуміється як неустанне навернення до Бога, є засилане через самого Бога Творця. Людина, пише святий Бонавентура, була сотворена для нескінченного добра, яким є Бог. Так, людина сотворена, ми сотворені для Бога, ми не сотворені для чогось іншого. Отже ж, це добро притягує покутуючого силою любові через те в людині, яка не є отуманена через хмари зла, усталюється неустанний діалог любові, який в повноті реалізується в покуті есхатологічній поза горизонтом часу. Почуття і інтелект людини, прямуючої до нескінченої правди і нескінченного добра, є як вартість нескінченна. Всі роди пізнання динамічно збігаються в керунку найвищого досконалого добра. Тому неустанне навернення є динамізмом розуму і серця, що побуджується фасцинацією найвищого добра, яке притягує людину більше, ніж яке-небудь добро скінченне. Душа людська насправді утворена є так, що прагне Бога, а все, чого пожадає поза Богом, є чимось меншим від нього. Тому цілком слушно не вистачає їй те, що не є Богом. Дуже ці умовиводи Бонавентура є дуже... Це з розмови з самим собою цього твору, дуже є такі глибокі, так. Втілення Бога є надзвичайним добром, яке вказує прекрасність Святої Тройці і наповнює людське серця глибоким прагненням пізнання найвищого і ущасливлюючого добра Бога Троїстого, Триєдиного і щораз більшої любові до нього. Можемо дійти до Бога за справою самої величі його добродійств, які притягують нас як могутня магнетична сила. Є це Божа історія людини, сотвореної через Бога на свій образ, вчиненої прибраним дитям в Христі, покликаним до контемпляції найвищого добра, яке задовільняє і ущасливлює. Є це існування, занурене в божественності, яке доцінює земські добра і ними жиє як знаками Бога, і які керують свої кроки до того, який є першим і останнім. Неустанне думання про добра небесні не тільки потягують до Бога, але так само допомагають ефективно преображувати земське існування, вишколюють її в міру Христа. В кожному місці, в часі людина повинна прямувати до Бога поглядом розуму, якби знаходилася перед ним, каже Серафимський доктор. Ну, це навчання про покуту Бонавентури є дуже глибоке.
Тут я ще покликаюсь на, значить, на Бонавентуру, на примітку. Отже, він каже, істотною нагородою, обіцяною майбутньому славі, полягає на візії, на заживанні, тобто на такому зажилості, на стосунку і посіданню найвищого і єдиного добра, яким є Бог, якого благословені будуть оглядати обличчя в обличчя, безпосередньо і без заслони, з чого будуть користати. Людина смиряє до Бога через порив почуття, а особливості людини релігійної зберігає в своєму серці сердечну пам'ять про Бога. Він каже це в «Шість крилах Серафимів». Отже, існує завжди можливість скерування до Бога інтуїтивного зору серця в неустанному супричасті любові. Хочеш бачити, як навернеться твій розум до Бога? Питає святий Бонавентура гіпопатичну черницю. З уподобанням описує, як молитва стається наверненням розуму до Бога через любов. До сестер про досконалість життя. Хто переживає стан покути, занурений в Бозі, пізнаному і любному як найбільше добро життя, знаходить нескінченну радість в розмові і в любові до нього, може вислухати тільки стільки чудесних речей і стільки має до сказання. Ну, це неймовірно, так? Отже ж, ми говорили сьогодні про значення покути у творах святого Бонавентури. Це був цей другий відтинок. Далі буде. Будемо далі говорити про покуту.